Всім привіт! Просили там показати, як підключений ручняк, так як тормоза перероблені від ручняка на педаль. Стоїть педаль скопнителя замість правого гальма. Зроблена ось така пластина, іде тяга від низа. Ну а сам ручняк підключений ось так. Цей ролик, який стояв ось тут, обрізаний і приварений ось тут коло педаля. І через цей отвір, де йде циліндр тормозний тяга, йде і ось тут, де прикручується ця плита, між цією плитою і самим педалем запханий цей ось трос і зажатих ці два болти, і так воно тримає. Вижав педаль, ручником зафіксував, і педаль держиться. Бо ще є роблять, як Т сорок по типу, прорізають отут канавку зверху в кабіні і ще роблять додатковий такий рычаг, щоб педаля вижав і цю канавку фіксувати. Ну, це таке ще лишнє, але так краще. Ну і взагалі по цих тормозах, що я хочу сказати. Багато людей, хто каже теж, що якщо, не дай Боже, лопає полуось, то ці тормоза тобі не допоможуть. Потрібно, щоб були заводські тормоза. Ну, але поки місь є як так. Хто хоче, той хай собі робить. Можливо, у кого є і заводські гальма. Можна також на педаль вивести ручняка, щоб легше було затягувати тросом. Якщо є у кого педаль пнітель, можна зробити. Бо якщо заводський ручняк, який йде без педаля, його не завжди можна добре дотягнути, щоб комбайн стояв. А так педалем піджав, ручником зафіксував. Так, якщо навіть в кого є тормоза заводські, то можете просто підключити ручника так, а не через отой маятник. Так буде легше загальмувати. Ну, але мінус даних тормозів — це те, що, як кажуть, лопне полуось, на диференціалі зіграє і ти його не зупиниш. Звісно, хай краще не лопає полуось, але і заводські гальма, це з ними надоїдає гратися, то потікло, то ще щось. Ну і так як вони тут гальмують із тими заводськими циліндриками, його не думаю, що десь як під гору лопне, ти його зупиниш того комбайна. Як не як махіна, яка здорова.
То навіть і будь ти заводські гальма на тих циліндрах заводських, не думаєш, що ти його зупиниш. Невеликий горбок він зупиняється, на великому горбу його зупинити не можна на тих гальмах. Так як стоїть же циліндр, такий як на щеплення, я так собі думаю, його не вистачає, так як в колесі два циліндра, там поршень великий, тут малий, йому не вистачає просто жидкості. І ти його стаєш, чуть не настоячи, давиш, і тормоза такі о слабенькі вони. Так що тут палка двох кінців. Заводські гальма вони слабенькі в порівнянні з цими, ці взагалі класні. Але ще також потрібно плавненько прижимати, бо можна і на коробці вала зламати. Але вернемось до того, палка двох кінців. Заводські гальма, якщо лопне полуось, якщо навіть вони є в кого нормальні, ну я не знаю, в кого вони так є, ну вони слабенькі. Скільки я знаю, це другий комбайн, з яким діло, то слабенькі. Ну, їми можна хоч призупинитися, якщо вижмеш добре. Ну, а цими вже нічого не зробиш, якщо щось лопне, щось там з мостом станеться. Але в полі ці на порядок кращі. Так що діло кожного, як переробляти. Ну, але ж, якщо думати, що воно лопне, то взагалі можна не виїжджати тим комбайном. Потрібно думати про краще, а не про найгірше. А там як, як карта ляже. Так що повторюся, тут кожному вирішувати самому, як хто хоче робити. Ось така пластина, прикручена на два болти і прижатий трос між пластиною і самим педалем. Ось так ручняк підключений. А тут переварений цей ролик зразу біля педаля, щоб йшло через цей отвір. Можна, якщо у кого педаль є і ці тормоза не хоче тут нічого знімати, перероблювати, можна сюди. І просто троса сюди боком навскосяк пустить там, погратися чуть. Кожному вирішувати. Ну, а я ще обдуваю ось комбайна таким дуйчиком саморобним. Якось ось так виходить. Один мінус, що в полі їм не можна видуть. А так, та полова, яка не намокла, здувається легенько. Ну, кому сподобалось відео, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.